І перекус спустилися трошки з Маковиці. Тут можна зайти в кафеху, спробувати равликів. Не знаю, рекламують.
Я хочу вже. Особливо цей.
Так, тут вибирають кожен равлика собі, спробуємо равликів. Давай.
Зараз Аня бере.
Они вкусные?
Ну да.
Так.
Я не знаю <laughs> тоже.
Спробуєш?
Ну давай только трошки.
Так он его чуть-чуть трошки есть, его ж много нет.
Це ж не великий равлик.
Ну давайте уже как
Так, это с чесноком. А тебе с чем? С грибами, с чесноком или с сыром?
А, а.
сыра.
С сыром, так?
Тут сестра спробувала, все добре.
Такие.
Ну, як тобі, Банаш, подобається?
Да.
Сідай.
Я.
Макар ще не вирішив питання з равликом.
Так, Макар, вже можеш куштувати. Тримай.
Я сейчас.
Та, тобі сподобається, що не відірвати, воно Ані не відірвати від равликів. Аня за...
Можна
Вот так целиком
Попробую.
чи точно я хочу?
откусываешь и все. Давай.
Давай, так.
Откусывай.
Ну, враження. Та смачно.
Такая вкусная. Ну, вкусная, но такая кислая, кислая, кислая сначала, а потом уже так.
І борщик. Ані більше з чесником равлик сподобався.
Все, бабушка.
Макар сказав, що смачно, але щось.
С чесноком будешь пробовать? Правда.
Равлика з чесником будеш спробувати, Макар?
Ні, можу я з'їсти.
Аня, великий експерт равликів, зараз спробує з сиром.
Подожди, хай виключу.
Равлика з сиром.
Ну, мене може це не дуже сподобатися, тому що...
Тому що що?
Тому що я сир не дуже.
Аня?
Ні, так це плавлене сир. Запит...
Ну, давай.
Ммм, пахне. Це смачно, <laughs> так.
Смачно?
Ти можеш і кашу кушати, і вареники.
Ну як враження? Який найбільше сподобався?
Как это?
То і то можеш кушати.
Как?
Найбільше з чесником на другому, на першому місці чесник, на другому сирний, а вже на третьому оці.
Угу.